На 25-й рамштайн у Німеччину Джо Байден не приїде. Буквально годину тому Вашингтон повідомив, що він відклав подорож через шторм Мілтон, який насувається на Сполучені Штати. Речниця Білого дому каже, у час цієї негоди Байден буде разом із американцями. Зараз, нагадаю, там ліквідують наслідки попереднього буревію Гелен. Цього тижня Сполучені Штати накриє нова хвиля стихії. Швидкість вітру у епіцентрі шторму Мілтон сягатиме майже 300 кілометрів на годину. У Флориді 6 мільйонів людей готують до евакуації. 10 днів тому штат сильно постраждав через шторм Гелен. Майже 200 людей загинуло. Жертви ще рахують. Десятки американців досі у списках зниклих безвісти. Окрім Флориди, під ударом були Джорджія, Вірджинія, Північна Кароліна і Теннессі. Шторм Гелен визнали найпотужнішим за останні 19 років. Сильнішою була хіба що Катріна. Тоді, у 2005 році, загинули 225 людей. На суботній рамштайн у Німеччині Київ покладає великі сподівання. Ініціював його саме американський президент. Тож хто його поїде замість нього, поки що невідомо. Західна преса навипередки робить припущення, які саме рішення можуть ухвалити на 25-му рамштайні, який вперше відбудеться на рівні лідерів країн. Про усе це Олена Чернякова розкаже у випуску новин о 20-й годині. Не пропустіть. Мало говорити у світі про українське, важливо відокремлювати своє від російського. У щорічному міжнародному форумі культурної дипломатії взяла участь Олена Зеленська. Наголосила на уже успішно реалізованих проєктах, що популяризують Україну і нашу культуру. Це і аудіогіди українською мовою у провідних пам'ятках світу, і створення українських книжкових полиць у світових бібліотеках. А на шляху до євроінтеграції не треба забувати про протидію ворожим фейкам і пропаганді.
Культурна дипломатія – це одна з частин взагалі дипломатії м'якої сили. А там ще є і кулінарна дипломатія, і спортивна дипломатія, і наукова, і освітня дипломатія. І все це має працювати акордно, да, під однією парасолькою, під державною стратегією. І загалом бренд країни, на який ми маємо всі працювати, він створюється органічно.